У Житомирі до Дня Святого Миколая збирають подарунки для військовослужбовців.
Якісь такі прості речі, звичайні носочки, звичайні кава, чай, якісь льодяники від кашлю, тому що ну, те, що необхідно їм зараз.
дванадцятирічний кікбоксер Артем Погребицький з Коростишева продав на аукціоні одну з нагород, щоб допомогти Збройним силам України.
Зібрали з аукціону п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, а ці гроші пішли на зарядний пристрій на сорок третю бригаду першого батальйону імені Івана Богуна.
Синоптики прогнозують мокрий сніг та похолодання найближчими днями.
Вже шістнадцятого листопада через територію Житомирщини переміститься холодний фронт, який буде супроводжуватися поривчастим вітром, і температура повітря різко опуститься вночі до нуля, а денні будуть сягати ледь п'яти градусів тепла.
Житомирські волонтери просять міську раду затвердити програму з виробництва та закупівлі Б П Л А. Із такою пропозицією близько десяти людей прийшли на виконком міської ради. У програмі, яку написали волонтери, йдеться про централізовану закупівлю владою міста безпілотників, підтримку місцевих виробників Б П Л А, а також прозору звітність щодо витрачених коштів. Авторка програми Ксенія Лавріна каже, підтримуючи виробників безпілотників у Житомирі, міська рада зможе повернути собі частину вкладених коштів у вигляді податків, які сплачуватимуть виробники.
Є класні генії в Житомирі, які придумали, як уникнути ребу русні, як підняти важкий е, дрон дуже високо, щоб його не пеленгували, як змінювати, е, ста, ну, е, боже, як правильно сказати, е, оці налаштування, да? Тобто да, радіочастоти для того, щоб його не, не могли знешкодити. І він долетів дуже глиб і зробив великий бадабум. А це круто, круто, що в Житомирі саме є такі класні люди. А ще круто те, що якщо Житомир буде, наприклад, у вигляді грантів, у вигляді просто підтримки фінансової, допомагати закуповувати сировину, перше, це знизить вартість цих речей, а по-друге, це допоможе місту повернути ці ж кошти, тому що люди зареєстровані тут, і це вернеться у вигляді податків.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин сказав, що подібну програму фахівці міської ради вже розробили. Працюватиме вона через платформу «Дія». Презентують програму наступного тижня, після того, як Міністерство цифрової трансформації надасть доступ до платформи «Дія». Окрім того, врахують і програму, написану волонтерами.
Це буде окремо створена платформа «Житомирський дрон». Позавчора нам потрібно там деякі моменти було вирішити з Дією. Позавчора в мене була зустріч по дорозі, якраз я їхав на схід з міністром цифрової цифровізації Федоровим.
Е, І е, відпрацювали. Я думаю, що до понеділка ми встигнемо отримати доступ до дії, і завдяки цій програмі, от там саме і волонтер, і любий житомирян зможуть себе знайти. І там буде участь, в тому числі е, по співфінансуванню цієї програми е, з міської ради. Вже на минулій сесії ми кошти під е, цю програму е, заклали.
Нагадаємо, двадцять восьмого вересня цього року під час позачергової сесії міської ради Сергій Сухомлин сказав, що за кошти міського бюджету планують виготовити близько тисячі еф пі ві-дронів для військових. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Вже шістнадцятого листопада через територію Житомирщини переміститься холодний фронт, який буде супроводжуватися поривчастим вітром, і температура повітря різко опуститься вночі до нуля, а денні будуть сягати ледь п'яти градусів тепла. Фронт буде супроводжуватися дощем, але вже в деяких районах можливе вкраплення мокрого снігу, але за кількістю він буде неістотний. Надалі встановиться така більш-менш на пару діб стійка погода, істотних опадів не очікуємо, але буде досить прохолодно. А наступну чергову таку суттєву зміну погоди очікуємо з неділі на понеділок, це з дев'ятнадцятого на двадцяте листопада. Через територію Житомирщини переміститься на цей раз вже теплий фронт, він буде супроводжуватись вже таким тотальним мокрим снігом, який пройде по всій території області.
двадцять дві тисячі тонн фракційних матеріалів і понад шість тисяч тонн технічної солі підготували у службі відновлення і розвитку інфраструктури Житомирської області для посипки доріг. До роботи готові сто двадцять чотири одиниці техніки. Про це Суспільному розповів Юрій Ходаковський, заступник начальника служби.
Із них основні машини – це ка де ем піскорозкидачі, ви розумієте, що це таке. Це сімдесят дві машини, сімдесят дві одиниці, двадцять один навантажувач, вісім автогрейдерів, три ротори, ну і інша там техніка, менших там трактори з відвалами і так далі. Так далі. Тобто сто двадцять чотири одиниці техніки вже у нас готово.
У Житомирі переобладнують техніку для робіт з прибирання вулиць від снігу, каже Дмитро Павлов, заступник начальника управління автомобільних шляхів.
Ну, в кожній черговій бригаді це буде штатно там одинадцять-дванадцять одиниць техніки. А, а загалом це п'ять тракторів з відвалами, щітками. Ну, їздять трактори в основному по другорядним вулицям, по провулкам. І це дев'ять одиниць машин, які можуть і гребти, там сніг відгрібати, відкидати, і посипати. Плюс це три машини, які тільки можуть працювати відвалом, і три машини, які можуть тільки посипати.
Для обробки доріг від ожеледиці вже заготовили понад дві з половиною тисячі тонн піщано-сольової суміші, двадцять тонн сипучого бішофіту і п'ять тонн рідкого, каже Дмитро Павлов. Прибирання почнуть із центральних вулиць і мостів. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.
Я хочу стати майстром спорту України з кікбоксингу та почати тренувати дітей. І, звісно, хочеться миру в Україні.
Кікбоксеру Артему Погребецькому дванадцять років. За три з половиною роки у спорті хлопець став чемпіоном України та чемпіоном світу з кікбоксингу «Іска». Здобув сотні нагород. Одну з них хлопець вирішив продати на благодійному аукціоні.
Я захотів виставити на аукціон свою першу медаль та кубок, які я заробив на чемпіонаті України у Харкові. Зібрали з аукціону п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, а ці гроші пішли на зарядний пристрій на сорок третю бригаду першого батальйону імені Івана Богуна, там, де зараз воює мій е, дядько.
Мама спортсмена Марія Погребецька розповідає, її брат, дядько Артема, з перших днів війни став на захист країни. Боронив Бахмут, нищив ворога на Куп'янському напрямку. Саме він попросив Марію знайти та закупити для його бригади зарядний пристрій. Почувши розмову, каже Марія, син одразу відгукнувся на допомогу.
Ми якраз з братом поспілкувалися, була п'ятниця, Артем вдома був, трошки прихворів. Ну, він запитує, мам, що там, як? Ну, так, кажу, син, трошки, кажу, якийсь би, ну, придумати якийсь лот, щось таке, знаєте, якісь вироби. У мене є картини бісером, але вони не в рамці, ну, якось воно не естетично. От я собі пішла, він щось ходив, де й каже, мам, ну, так дивлюсь, каже, на цю медаль, на кубок, давай спробуємо. Ну, кажу, давай, як буде.
Тренер юнака Сергій Степанчук каже, що пишається вчинком свого вихованця.
Я узнав, думаю, нічого собі, молодець. Думаю, ну, ну він нічого не казав, я від батьків це почув. Так він хороший, добряк, хороший хлопець, лишнього слова не скаже. Більше діла, менше слів.
На збір коштів у родини Погребецьких було менше тижня.
Буквально годину-дві, тобто почали ставити ставки, початкова була п'ятсот, там тисячу, півтори, три, три з половиною. І так вже дійшли оце, що було п'ять тисяч. О, і потім вже е, завершаючи цей Саша Мошківський, який викупив, дякуємо йому велике, завезли йому нагороду.
Марія говорить, що нагороди переможець аукціону забирати відмовився.
Він сказав, що ну, це його нагорода, і каже, була просто, ну, мене, каже, здивував поступок, вчинок цього хлопчини. Ну, і так, знаєте, було.
Оскільки зарядний пристрій коштував тридцять тисяч гривень, до збору грошей долучились однокласники Артема та їх батьки.
Зібрали, ну, близько десь там в класі тисячу шістсот десь гривень, потім окремо ще деякі батьки по тисячу здавали, ну, тобто всі люди. Я дуже всім вдячна. І закупила Юля, волонтер, Качанюк Юлія, вона своїх шість тисяч доклала, яких нам не вистачало. Таким чином закрили цей збір і слава Богу, що так все вийшло.
Зі слів Марії, бригада брата вже отримала зарядний пристрій.
Ще відео ми не маємо, на жаль, бо їх трошки переводять на інший напрямок, більш такий тяжкіший. Але, ну, віримо в перемогу і, звичайно, закликаю всіх волонтерити і допомагати хто чим може, бо, ну, по-іншому ніяк.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Юлія Овчаренко за освітою ландшафтна дизайнерка. Жінка розповіла, що у дві тисячі дванадцятому році змінила професію і розпочала службу в поліції у Житомирі. Юлія каже, що працює кінологинею з двома вівчарками – Нокі та Нешом. Бельгійській вівчарці Нешу три роки, купувала його щеням.
Він впертий, він хитрий, він знає, що він доб'ється свого, він знає, що я його дуже люблю, що я в нього вірю. Взагалі, в принципі, він такий не товариський до посторонніх людей, у нього є тільки я, він любить тільки мене і признає господарем тільки мене. Тобто навіть моїх родичів він не приймає.
З Нешом і Нокі Юлія Овчаренко шукають вибухонебезпечні предмети.
Шукали замінування, наш торгівельні центри наші, школи, лікарні. Виїжджаємо, допомагаємо при огляді, при обшуках. Він працює, він шукає, насправді він шукає іграшку, він завжди шукає іграшку. Він не шукає вибухівку, вони шукають іграшку. І знаючи, що він знайде запах вибухових речовин, він отримує свою іграшку. Цю іграшку він не отримує просто так, він так нею не грається, він грається виключно після роботи, це його винагорода. Тому він, да, він просто от скаженіє і він заспокоїться, жуя свою здобич. От він її реально заробив.
Юлія каже, що під час дресирування кінологи докладають собакам сторонні подразники – спеції, каву, чай, петрушку, парафін, щоб пси вирізняли такі запахи від вибухонебезпечних предметів.
В поштоматі була знайдена підозріла посилка. От, ми приїхали, подивилися на цю посилку, на неї, на ній, на ній був контакт отримувача, спробувала додзвонитися, але поки ми дозванювалися, було цікаво, що Неш, в принципі, позначив цю посилку, але не позначив як вибухову речовину. Тобто його запах дуже зацікавив. От, і він стояв такий і дивився на мене. Ну, я хлопцям всім сказала, що це ні, це не то, але що якийсь запах там цікавий є, що собаці дуже цікаво. В итоге, коли ми розкрили посилку, це був гель-лак. Він нагрівся на сонці в поштоматі і почав реально вилучати такі запахи, що вони специфічні.
Юлія Овчаренко каже, що любить роботу в поліції, постійно навчає собак шукати небезпечні предмети, здає з ними іспити. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Звичайна коробочка, дитинка як могла в свої п'ять років, це в нас Марта Лук'яненко, п'ять років, вона обмалювала ось це все. Що туди поклали, чесно, ми не знаємо. Тобто це такий собі сюрприз для військового.
У Житомирі в рамках акції «Таємний Миколай» збирають подарунки з корисними речами для військовослужбовців, говорить координаторка акції Світлана Дергун.
Якісь такі прості речі, звичайні носочки, звичайні кава, чай, якісь льодяники від кашлю. Тому що ну, те, що необхідно їм зараз, те, що ну, рахуйте, що ви своєму брату складаєте або своєму татові складаєте.
Світлана Дергун розповіла, що в своїй роботі часто зустрічається з військовослужбовцями, і вони дуже цінують такі подарунки.
Ось такі прості речі, які є в турботі, проявляються, вони є дуже важливими. І ось він, наприклад, сказав, що я можу купити собі тої мівіни, або того супчика, або ту кашку там <clears throat> з шоколадом, або ще щось. Але коли я це дістаю з якогось пакуночка, ну, це турбота.
Подарунки приймають в приміщенні навколокультурного простору, провулку Скорульського, п'ять. У суботу в офісі волонтерського руху ю ем сі ей. Щоденно у майстерні «Свій за свого», які є співорганізаторами акції, розповіла Суспільному Надія Фоміна, волонтерка.
Мами з дітьми складають вдома подарунки, так і наші майстри. Вони кожен, хто що там побажає від свого серця, від щирого для наших воїнів, вони складають в коробочку, і ми приносимо сюди. А вже воїн сам розкриває, кажуть, як сюрприз.
У волонтерській майстерні «Свій за свого» з дві тисячі чотирнадцятого року плетуть маскувальні сітки, кікімори та кавери для потреб воїнів на передовій, а також постійно долучаються до різних волонтерських ініціатив. Подарунки військовим до Дня Святого Миколая збирають не вперше, говорить Марія Шумакова, волонтерка.
Спонукало нам, нас до цього біль за нашу країну, за наших воїнів, які нас захищають. Хочеться, щоб Україна була вільна, без війни, щоб хлопці залишилися цілі, здорові.
Акція зі збору подарунків військовослужбовцям до Дня Святого Миколая триватиме до другого грудня. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Дивіться щобудня Суспільне спротив на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.